Всім хай, ми на каналі PIKERMEN28K, і сьогодні ми будемо перевіряти коди від мого друга. Перший код Haunt Grove. Давайте перевіримо. Так, перший код не працює. Другий код Твій рот. Другий код не працює. Тепер всі коди не працюють. Другий код Lurking Bark. Ну добре. Я перевірю, і він офіційно не працює. Тепер ще один код. Gloom Light. Добре, зараз попробуємо. Другий код. Gloom Light. Та блін, мій друг що, не бреше чи що? Добре. Hollow Step. Ну, зараз попробуємо, надіюсь, він хоч би спрацює. Давай перевіримо хоч би оцей код. Тоже ні. Капець. І останній код Spirit Nest. Ну, давайте його попробуємо. Ну і останній код. Тоже ні. Ну, коротше, всім bye-bye, ваді. Вивід мій друг брехун. Це не код, або не знаю що. Коротше, і всім bye-bye.